1 вересня учні Бердичівської школи-інтернату зустріли у незвичайній компанії. У гості до закладу мало не у повному складі завітала команда прокурорів Житомирщини на чолі з прокурором області Миколою Франтовським, представники обласної освітянської галузі та міської влади. Діти, які були позбавлені батьківської опіки, вважають охоронці права, мають загострене почуття справедливості. І це ріднить їх із тими, хто обрав професію юриста. Дорослі зізнаються, вони як зараз пам'ятають своє перше у житті 1 вересня. Вже тоді багатьох із них, кажуть, відрізняло розуміння того, що потрібно навчатися. До цього ж закликають вони і юних мешканців школи-інтернату.
В першу чергу хотілося вам побажати терпіння, учитись, учитись і ще раз учитись. Ще хочу побажати вам мріяти, мріяти постійно, мріяти за красиве, добре, за добрі справи. Мені б хотілося, щоб кожен з вас свої мрії втілив в життя. Мені хотілося, щоб кожен з вас знайшов своє місце в житті. Для цього і ми тут. Ми сьогодні приїхали за покликом душі.
Ми любимо до вас приїжджати, ви знаєте, завжди на свята. Ми працюємо з вами повсякденно. І хочу вам сказати, дорогі діти, що з вами працює і творчий колектив, гарні педагоги, які мають гарні успіхи. А ще сьогодні можна і гордитися успіхами і вихованців ваших закладів, які є неодноразово призерами та учасниками всеукраїнських конкурсів.
Часті гості у закладі – керівники міста. Від імені Бердичівського міського голови привітав учнів зі святом секретар міськради Василь Толочко. Гостям посадовець подякував за увагу до дітей, які зростають, не знаючи материнського тепла.
Ми вам щиро вдячні за те, що ви вибрали місто Бердичів, за те, що ви вибрали саме Бердичівську школу-інтернат. А я скажу, що Бердичівська школа-інтернат саме цього заслуговує. Заслуговує своєю працею педагогів, заслуговує тим, що діти в цій школі являються найкращими, тому що вони мають дуже багато успіхів. І серед випускників школи-інтернат є багато людей, які знайшли себе у неспокійному житті, але вони знайшли себе. Вони стали гарними спеціалістами, вони стали гарними вчителями, лікарями, гарними працівниками. І я вам бажаю також, діти, у цьому успіхів.
1 вересня є святом особливим і хвилюючим святом, що його люди неодмінно пов'язують із прагненням до інтелектуального та духовного збагачення, гармонійного розвитку кожної особистості, утвердження України як високорозвиненої європейської країни. Ці слова, зачитані заступницею директора школи-інтернату Тетяною Синельниковою, президент України адресував і колективу школи-інтернату. І учням, і педагогам гарант побажав нестримного бажання збагачуватися новими знаннями, що будуть використані на благо держави. Особисто від себе заступниця директора додала: 1 вересня – то не лише початок нового навчального року. Для багатьох це початок нових звершень, нових сподівань, початок майбутнього.
Незабаром шкільний дзвінок всю нашу родину покличе знову за парту.
Я сподіваюся, що цей навчальний рік буде плідним і результативним, що він буде не легкою, але захоплюючою і цікавою подорожжю до країни знань. Я вірю, що попереду нас чекають нові досягнення, успіхи в навчанні, творчі і спортивні перемоги.
Діти подарували гостям вітальні листівки, виготовлені власними руками. Микола Франтовський від імені усіх працівників прокуратури запевнив учнів, що віднині вони знаходяться під опікою юристів, професійною і батьківською. Прокурори Житомирщини, наголосив він, готові допомогти сиротам у тому, аби діти стали на ноги у сьогоднішньому непростому житті.